З одного боку, з другого, тут ви побачите така більша, тут на цьому зрізі ви побачите досить велику декомпресію. Відповідно, що ми оцінюємо? Я ще коли от цю фотографію побачив, я ще їх не бачив, мені оці просто фотки скинули. Я вже <laughs> так дивлюся і розумію, тут був ортодонт. Тому що в природі так не буває, щоб зуби були от так захилені в плюс сторону. Ну не буває так, наші зуби прорізуються послідовно. І у вас по класиці, то після премолярів зверху прорізуються ікла, і ваші премоляри стають в одну дугу, і вони жують, а ікла десь там збоку поза грою. Або вже на худий кінець п'ятірки деколи піднебінно заходять. Але в нормі таких пацієнтів що відбувається? Що вони жують на всі зуби, крім тих ікол, які дислоковані. Що зробив лікар-ортодонт? Він зробив так, щоб пацієнт не жував на жоден зуб. Ну, тому що можна всі зараз завалити буграми і отримати ту субстанцію, яку є. Причому, що я так розумію, що лікування йшло у ріст того, щоб часом видалити зуби, вісімки в нас збережені, ну, там на старті. Також тої логіки не розумію, тому що, не дивлячись на те, що лікар провів дуже фантастично велике розширення тої верхньої щелепи, і, напевно, що не дуже фізіологічне розширення. Ви подивитеся, що наша верхня щелепа по відношенню до нижньої як чашка Петрі. І це зрізи по шістірках. По сімірках там повний перехрест, ну, там повний scissor bite. Відповідно, це нам не допомогло, тому що зуби все одно не поміщаються в зубний ряд. Відповідно, думаємо, що робити з цим далі. Найбільша біль цього кейсу, от ви коли подивитеся на реформат панорамного знімка з КТ, ви побачите, наскільки в нас малесенькі корені зубчиків. Ось подивіться, будь ласка, на цю сторону, на величину кореня на різцях. У вас кореня зуба 1,5 мм. От і з цим пацієнтом зараз треба працювати. Зуби рухомі. Всі чотири різця рухомі. Відповідно, в цьому плані я також вирішив працювати на алайнерах, тому що алайнери доволі прикольний інструмент, тому що я можу до цієї послідовною механікою задавати темп грі і диктувати, які зуби в мене стоять, а які рухаються. Якщо я все дуже гарно пропланую і дуже-дуже повільно пропланую, то в мене все відбудеться. А далі логіка проста. Ми забираємо два зуби зверху, два зуби знизу, забираємо вісімки і пробуємо це все скласти. Отож, що ви зараз подивитеся таке паскудне змикання, це я роблю дуже-дуже бігло для пацієнтів, щоб мотивувати їм, чому їм потрібно забрати 8 зубів. Потім ми після цього плануємо нормальний ClinCheck. Далі я дуже довго думав, які премоляри забрати. Тому що біомеханічно мені краще забрати другий. Ми з вами вже рішили константу, що ті верхні 4 різця ми з вами не рухаємо. От вони хай собі стоять, отак вони стоять, вони нам дуже-дуже-дуже сильно подобаються. От. А двійки, якби ми забрали, ми би спереду лишили більше анкуражу, тому що тоді той премоляр, одиничка, також буде виконувати функцію опорного. І тоді менше буде віддачі на задні зуби. Коли змішуєте погане з хорошим, хорошого завжди має бути більше. Але проблема в чому, знову ж таки, КТ. Ми дивимося з вами на КТ і розуміємо, що кістки в нас на перших премолярах практично немає.
А на других премолярах вона повністю збережена до самої шийки. І тоді я довго думав, чи піти в сторону біомеханіки, чи піти в сторону біології, бо все ж таки кістки є. І рішив, що ми пограємося в сторону біології, тому що об'єктивно біомеханіку, в принципі, можна спланувати на лайнерах і так, і так адекватно, ну, якщо це все грамотно продумати. А якщо є шанс поборотися за ту кістку, то why not? Закриваємо проміжки, відповідно ставимо атачменти, щоб не зловити неконтрольовані нахили, тому що центр резистентності у нас знаходиться плюс-мінус 2 треті.